Вітаю, на часі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. За мить ви дізнаєтеся, що найбільше зацікавило наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Звільніть місце. Чому кавові машини мають покинути парк Перемоги і чи надовго? Боротьба без кінця і краю. В Приморському районі перекрили діяльність чергової точки курильних сумішей. Пишемо історію разом. Проект Одеського зоопарку набирає обертів. Парламентарі провалили сподівання на зміни виборчого процесу. До розгляду Ради сьогодні не включили жодного законопроекту, в тому числі про голосування за відкритими списками. Всього до розгляду були запропоновані 5 законопроектів, але жоден з них не набрав необхідної кількості голосів. Як уже повідомлялося, передвиборча кампанія в Україні може стартувати в середині вересня. Очікується, що парламентські вибори 2014 можуть відбутися за відкритими списками. Допомагати працювати підприємцям, а не шукати причини для знищення бізнесу, обіцяє служба фінансових розслідувань. Розповісти про концепцію створення цієї служби в рамках податкової реформи приїхав до Одеси заступник голови Державної фіскальної служби України Володимир Хоменко. Подробиці у сюжеті.
Перший заступник голови Державної фіскальної служби Володимир Хоменко приїхав до Одеси, аби особисто поспілкуватися з представниками малого та середнього бізнесу. Привід вагомий – створення служби фінансових розслідувань. Верховна Рада вже давно наполягала на істотних змінах податкової, але...
Перше, це потрібно було заключення західних експертів з приводу створення цієї служби в Україні, чи вона відповідає західним стандартам. І друге, це широке обговорення з бізнесом, зокрема з малим, середнім бізнесом і великим бізнесом.
Нова служба, запевняє Володимир Хоменко, має полегшити роботу підприємців, а ще викорінити корупцію. Явище, з яким сьогодні намагаються боротися на усіх рівнях влади.
Перше, буде введено питання боротьби із розкраданням бюджету на рівні видатків. Чому? Тому що при адмініструванні зборів, як показала практика минулого року, це сотні мільярдів не надходило до бюджету і стільки ж коштів розкрадалося. Тобто ідеологія створення служби заключається в тому, щоб не дати можливості розкрадати на стадії Адміністрування податків і зборів, і також на стадії видатків. Це закупівлі, це тендери, це все таке інше.
А щоб майбутні працівники служби фінансових розслідувань самі не вимагали грошей у представників бізнесу прямим чи завуальованим методом, як це було раніше, їх зацікавлять фінансово, а саме піднімуть зарплату на 80, а то й 100%. Але перш ніж потрапити на роботу, претенденти на посади повинні пройти детектор брехні. Це одна з обов'язкових умов. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Робітникам комунальної сфери, які доклали зусиль до благоустрою парків, віддячать за роботу. Суботники у зелених зонах тривають вже третій тиждень поспіль. Роботи співпали з реконструкцією багатьох парків та скверів, які облагороджують до Дня міста. Що вже вдалося зробити у парку Перемоги, розкаже Ілона Варава.
Попри ремонтні роботи та денну спеку, у парку, як завжди, людно. Відпочивають мами з дітьми, прогулюються парочки та тренуються спортсмени. В усій красі парк Перемоги одесити побачать вже до дня святкування 220-річчя міста. Абсолютно новий вигляд матимуть центральні алеї з боку площі 10 квітня та проспекту Перемоги. Лише над вхідними стелами працює окрема бригада будівельників. Незабаром ці споруди вкриють гранітом, а головний фонтан – мармуром. Будівельники зазначають, роботи попереду ще багато, упоратися обіцяють до 25-26 серпня. Перехожі ладні потерпіти, адже парк істотно не ремонтувався більше 10 років, а тепер змінюється на очах.
Нравится то, что обустраивают, потому что раньше была вот эта старая плитка непонятная, потресканная. Все-таки парки – это лицо города, с одной стороны, и очень прекрасно, что начинают.
Вже на цьому тижні мають завершити систему зрошування, а поки що готують об'єкт спеціальною мережею вириті канави та прокладені поліетиленові труби. Після того, як зрошувальну систему завершать, до справи візьмуться представники міськзелентресту. Обіцяють, від красивих зелених насаджень та квітів не можна буде відвести очей. Для зручності скрізь розташують лавки. Щоправда, одесити, як завжди, далекоглядні. Роботою в цілому задоволені, проте мають певні побажання.
Естественно, этот парк надо приводить в порядок. Это лицо города, тем более он носит такое название – Парк Победы. Я бы добавил, допустим, если бы я был мэром, я бы добавил бы вдоль парка это стелы с наименованием городов-героев. Там Ленинград, Сталинград, Севастополь, Одесса. Это первые четыре города-героя. Второе, но это, наверное, вряд ли будет, вот этот проспект Шевченко я бы переименовал бы в честь грядущего 70-летия Победы проспект Победы.
Нагадаємо, відкриватимуть оновлений парк Перемоги на святкування 220-річчя із дня заснування міста Одеса. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
На час реконструкції у парку Перемоги поменшало кавових машин. Таке доручення ще на початку тижня дав одеський міський голова Геннадій Труханов. Чи повернуться ці установи до зеленої зони після благоустрою, поки невідомо. Побажання одеситів з цього приводу розділилися.
Долю кавових машин в усякому разі на час реконструкції парку Перемоги вирішила апаратна нарада у мерії. У понеділок Геннадій Труханов зазначив, що кавові машини стоять безпосередньо на проїжджій частині, тож ні велосипеди не можуть проїхати, ні люди пройти. Якщо є договір на такий вид діяльності, машини необхідно прибрати тимчасово на період ремонтних робіт у парку і залишити максимум одну.
В парке внутри, конечно, это не должно быть, потому что разбрасывают мусор, как бы пока наши одесситы и гости нашего города еще не приучены к Европе. Мы только декларируем, что мы идем в Европу. Поэтому это где-то при входе можно, но внутри парка оно должно быть чисто для прогулок, чисто. Тем более это будет мемориальный парк.
З тим, що кавові машини мають стояти в спеціально відведених місцях, а не де їм заманеться, в принципі погоджуються усі. Але і тут є певні виробничі нюанси.
Не надо, пожалуйста, убирать кофемашины из парка, пожалуйста, оставьте хотя бы половину из них, потому что сидишь в парке, работаешь, я не гуляю, я работаю в парке, я здесь нахожусь практически целый день, с утра до ночи. И иногда просто действительно хочется что-то попить, не хочется покупать огромную бутылку воды и таскать ее с собой. Я работаю с лошадью. Мне неудобно в одной руке нести бутылку, а в другой руке держать повод лошади. И хочется взять маленький стаканчик кофе и просто посидеть, расслабиться.
Основна проблема, кажуть одесити, полягає у стаканчиках від кави та напоїв. Залишені людьми у невідповідному місці, вони розлітаються в різні боки. Питання вирішити можна, але потрібно більше смітників.
Чем больше будет мусорок, тем будет шикарнее. И скамеечек еще не мешало бы пару штучек в парке добавить.
В цілому майстри приготування кави переїхати на інше місце роботи не проти. Просять лише відвести спеціальні місця для такого виду діяльності у парку. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Рівно 4 місяці тому в Одесі підняли тариф на проїзд у маршрутках. Обґрунтували це ростом курсу долара та підвищенням цін на паливно-мастильні матеріали. Взамін обіцяли кращий сервіс і безперебійну роботу транспорту. Час сплинув швидко. А от чи виправдалися сподівання, дивіться у сюжеті Катерини Чабан.
3 гривні – невеликі гроші, тим паче по нинішніх мірках. Одесити кажуть, можна перетерпіти такий поштовх по гаманцях, але з однією умовою – сервіс має бути кращим. Проте в дійсності вийшло навпаки.
Качество обслуживания и поездки только ухудшилось.
Ничего не поменялось, только поднялась цена, и все.
Особливі вимоги у пасажирів до водіїв маршруток. Саме від них залежить, чи буде поїздка комфортною, але разючих змін не відбулося.
Во-первых, очень они переговариваются, когда едут, вот это вот выдерживают. То есть не о пассажирах думают, а думают вообще непонятно о чем.
Пасажири, яким нікчемних водіїв терпіти не сила, знайшли власний вихід із ситуації, пересіли на тролейбуси та трамваї. Кажуть, так дешевше, та й водії не гримають.
Я стараюсь вот последнее время, если есть возможность, но, к сожалению, не везде есть возможность, и здесь В троллейбусах и в трамваях.
Обіцяного, як відомо, 3 роки ждуть. З моменту останнього підвищення тарифів на проїзд в маршрутках пройшло лише 4 місяці. Тож у пасажирів ще все попереду. Власне, на покращення сервісу мало хто сподівається, а от вірогідності наступного подорожчання від перевізників не виключають. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Ще дорожче стане їздити залізницею. Слідом за літнім зростанням цін на залізничні квитки, які в серпні подорожчали на 10%, на українців чекає наступне підвищення. Воно відбудеться 1 жовтня. За словами речника Укрзалізниці Тараса Пастушенко, нові ціни економічно виправдані. Бо збитки від пасажирських перевезень лише за перше півріччя становлять понад 2 мільярди гривень. Але з огляду на те, що літні тарифи на квитки вищі за зимові, в Укрзалізниці запевняють, після нинішнього подорожчання наступне українці майже не відчують. З жовтня вартість квитків у середньому зросте на 10-14 гривень. Тим часом через реформи Укрзалізниці у маленьких містечках без роботи залишиться значна частина населення. Один з найбільших монополістів масово скорочує у районах залізничників. Також почалося виштовхування керівних кадрів. Під постійний пресинг потрапили керівники всіх залізниць, окрім Донецької. Там начальства як не було, так і немає вже 4 місяці. Прикормка для риби чи наркотичний спайс. Саме такий товар продавали в одному із магазинів Одеси. Проіснувала торгова точка недовго. Як і решту подібних закладів з реалізації курильних сумішей, її діяльність припинили правоохоронці.
Це вже не перший магазин курильних сумішей, який викривають в Одесі. Цього разу у поле зору правоохоронців потрапила торгова точка на Новосельського.
В результате обыска было обнаружено и изъято 360 пакетиков с курительной смесью, денежные средства, а также задержан продавец, осуществляющий реализацию данного вещества.
Затримали на місці й продавця, який реалізовував спайси. Як виявилося, чоловік працював тут лише другий день, але ця обставина не звільняє його від відповідальності.
Вам известно, что этими так называемыми курительными смесями запрещено торговать?
Мне сказали, что это прикормка для рыбы. Я торгую прикормкой для рыбы.
Кто вам сказал это?
Кто меня нанял на работу?
Вилучений товар направили до експертно-криміналістичного центру. Там його дослідять на вміст психотропних речовин та наркотичних засобів. Слідство триває. Ілона Варава, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
12 серпня – Міжнародний день молоді. В Україні це свято відзначають з меншим розмахом, а подекуди взагалі відмовилися від традиційних заходів. Кажуть, час не той. Втім, календарне свято ніхто не відміняв, тож наш кореспондент Катерина Чабан поспілкувалася з тими, хто підпадає під цю вікову категорію, і дізналася, чим, власне, живе сучасна молодь.
Якщо ще пару років тому молодь в основному мріяла про заморські країни, то тепер все інакше. У важкі для України часи головна думка про мир. Хлопці готові йти захищати цілісність своєї держави. Саме такі юнаки у пошані сучасних дівчат.
Наша Украина, наша страна, ее защищать надо.
Есть тоже друзья, которые воевали, да, были в зоне АТО, как бы, ну, ребята молодцы, да, достойны уважения.
Я хотел бы, чтобы это все закончилось. Вся вот эта вот война, все, что сейчас творится, чтобы оно все закончилось и помирилось, чтобы наша страна была такая же, как и все.
Війна війною, але життя триває. Ті, кого призов обійшов стороною, у День молоді мріють про кар'єру та буденні справи.
Я как бы моряк, у меня хорошее будущее. Я бы хотел стать гонщиком, это моя заветная мечта.
На море надо сходить. Живем на море и мечтаем хоть на море побывать.
З висоти прожитих років оцінюють молодь представники старшого покоління. Хтось її картає, інші навпаки захоплюються.
Я знаю очень хорошую молодежь, сознательную, умную, прогрессивную. Ну, знаю также, что есть молодежь, которая, к сожалению, ну, очень мало интересует в этом государстве.
Водночас молоді люди кажуть, що їм зараз теж не переливки, ринок праці не завжди може забезпечити робочими місцями навіть дипломованих фахівців. Як наслідок, левова частка перспективних хлопців та дівчат перебуваються тимчасовими заробітками. А ті, кому поталанило з роботою більше, жадають вищих заробітків. Проте усі покоління вірять, кращі часи не за горами. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Наразі у мене все. 705 79 91. За цим номером чекаємо на ваші повідомлення. Про найважливіше розкажемо вже у наступних випусках новин. Хай щастить!